Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Багато з вас питають, що ж буде далі. Пропоную сьогодні про це поговорити, а також про те, що є. Давайте чесно, ми близимось до затяжної війни. Алкаш Медведєв, він прямо так і сказав, нічого не приховуючи, що мир їм не потрібен. Трамп умиває руки. Ми всі це бачимо. Власне, відсутність глави обраного відомства США на Рамштайні, ну, сама по собі стала показовою. Вперше, так, вперше міністр оборони США не приїхав на Рамштайн. Однак остаточно вже пазли склалися тоді, коли Трамп подзвонив Путіну, і фактично президент США благословив Кремль на удари по Україні. Що ми сьогодні з вами і переживали вночі. Тобто адміністрація Трампа, як би це не прискорбно звучало, це не посередник, це спільник ворога, і не потрібно мати ілюзій щодо того, що Трамп одумається там і так далі. Тобто я не вірю ні в санкції проти Росії, абсолютно. Тобто ми бачимо, що тільки підігрує, Трамп тільки підігрує Путіну, от і все. Я думаю, що навіть ілюзії вже тих, хто надіявся на Трампа, що він за 24 години закінчить війну, думаю, що вони вже розсіялися. Тим часом в нас тут відбуваються дуже серйозні речі. Пам'ятаючи злиту з Офісу президента інформацію для Financial Times, що Володимир Зеленський особисто керував атакою дронів по російських аеродромах, то в мене лише одне запитання. А обороною Сумщини теж зараз особисто керує президент? Чи він керує тільки успішними кейсами? От мені дуже цікаво. До речі, що там з 3000 балістичних ракет, які президент обіцяв у 2025 році? Травень вже закінчився, літо почалось, вже повинні бути, ну, хоча б, я не знаю, за тими підрахунками, так, які називав Зеленський, ну, хоча б 1200 ракет, якщо по 200, навіть 1250, так, якщо по 250 ракет на місяць. Я думаю, що для Сумщини це було б дуже корисно. До речі, хто з Сумщини, будь ласка, пишіть, як ви там, і тримайтесь, будь ласка. А ось подивіться, ось вам такі новини. От скажіть, як до цього ставитись? На Сумщині замість оборонних споруд знову будують дороги. А потім як? Потім по них поїдуть рашисти своїми танками? Так як це було на Київщині на початку повномасштабної. От мені цікаво, це просто ідіотизм чи просто хтось так дуже вміло так пилить, знаєте, бюджетні гроші під час війни? От скажіть, от просто скажіть, от як до цього ставитись? От, ну не казати, не говорити про це. От ну як до цього ставитись? Чи знову скажуть, що це російський ПСО?
Їдемо далі. Україна та США обговорюють запуск мінерального фонду вже цього року, а його перше засідання очікується вже в липні. Міністр економіки Свириденко після зустрічі з американським колегою Бессентом передає Reuters. Про те, коли чекати, чи буде взагалі постачатися зброя з США за доступ до копалин України, ні Свириденко, ні Reuters нічого не кажуть. До речі, ось із останнього, так, сьогодні зранку буквально прочитала, що Трамп дуже сильно незадоволений, так, тим, що наші дрони били по російській авіації і хоче вже санкції накласти, якісь там не санкції, чи взагалі перестати допомагати Києву, щось таке, вже не пам'ятаю, як там точно було написано. Тобто не на Росію, що Росія б'є по мирним, тобто ні, ні в якому разі нічого не накладати. А от за те, що Україна якось захищається всіма способами, які тільки щоб натиснути на Росію, то ось Київ треба за це, треба наказати. Ну, бред, бред, розумієте? Повернемось до корисних копалин. Як мовчить і про все це і Офіс президента, про безпекові гарантії для України від США. Але ж Зеленський, згадайте, він обіцяв, що в обмін на доступ до українських копалин США нададуть безпекові гарантії. От де вони, от скажіть? Чи мова йшла не безпекові гарантії країни, а якісь особисті безпекові гарантії? Тому і засекречені ще досі дві додаткові угоди. Дуже багато запитань, дуже забагато. Тим часом, як ми бачимо із новин, ціни на продукти харчування наблизились вже до рівня європейських, а за деякими позиціями взагалі їх перевищує. Це ось офіційно заявили про це НБУ. Це не мої слова, це офіційно заявили про це НБУ. Ну, що не можна сказати про доходи громадян? Тобто про доходи громадян такого сказати не можна. І от наостанок дуже хотілося б сказати декілька слів про фаховість уряду. Спочатку міністр фінансів Марченко під час виступу у Верховній Раді повідомляє, що на Збройні сили України не вистачає коштів. Тому уряд буде звертатись до парламенту з приводу перегляду державного бюджету щодо збільшення військових видатків. От скажіть, логічне запитання. Як може не вистачати грошей на армію у воюючій країні, причому, що вистачає грошей на телемарафон, на якісь там, я не знаю, популістичні програми кешбеку, так? Я не знаю, на політичний туризм. От Єрмак їздив в Америку. От, чесно, досі не розумію, навіщо він взагалі туди їздив. Показати свій костюм? Правда, не розумію.
От якщо на все це вистачає грошей, то як тоді не вистачає на армію? З іншого боку, якщо армії не буде за що воювати, то, вибачте, навіщо оце все, оці всі моменти, так, які я перечислила? І тепер зустрічне запитання, а чи справді грошей не вистачає? Бо економіст і виконавчий директор аналітичного центру Case Ukraine Дмитро Боярчук при цьому зазначає, що за підсумками першого кварталу намітилась чітка потужна тенденція на перевиконання бюджетних доходів і незрозуміло, звідки оця вся істерія, так, Марченка, що в бюджеті начебто не вистачає грошей. Тобто тут залишається дуже багато запитань, але немає відповідей. Дорогі глядачі, хочу завершити цей випуск так. Нам своє робити. Допомагайте, будь ласка, військовим, кожен хто чим може. Завдяки їм ми з вами живі, молимось за наших військових і віримо з вами в найкраще.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.